Іду в садочок і ще заодно поверну машинку, яку забрала в минулий раз. Да, така машинка. Машинку, яку я зараз <laughs> маю. Захожу в своє робоче місце. <laughs> Це таке невеличке приміщення, куди приходять дітки. Це дитячий садочок тире дитячий центр. Усім привіт! Мене звати Вікторія і ви потрапили на мій канал. І це моє нове відео. Я сподіваюся, воно вам сподобається, тому обов'язково дивіться до кінця. Відео буде на тему «Мій день». Я не буду спойлерити свої плани, але день починається з роботи, а далі ще буде цікавіше. Да, працюю я в садочку. Да? А давай, щоб воно було прям пишне таке, то ще наклеїмо гілочок. Давай?
Ну, ні.
Ти хочеш так залишити? А тут що? Тут же ж гілочок нема. Давай приклеїмо. Привела діточок, сьогодні була дитинка одна, да, поприбирала ще. І зараз вже буду виходити, збиратись. Да, в принципі, дуже класно пройшов час. Е, ну, це діти, бувають різні моменти, тому сказати, що прям супер важко було, ні. Плюс це тимчасова робота, це не кожного дня я ходжу, і мене кличуть на декілька днів на тиждень, тобто інколи два, інколи три, але кожен раз по-різному. Але це не на постійну основу. В плані того, що поки мене кличуть, можливо, вони шукають іншу людину, я не знаю. Але я для себе розумію, що поки для мене це класний підробіток, і поки, ну, для мене це класний графік, щоб входити в цілому в робочий режим. Да. Все, збираюся йти до мами. Зустрілась з мамою, я сподіваюся, нас видно. Що ти міряєш?
Я бантики все. Меня на бантики тянет.
<laughs> Знаешь, как поговорку? Как это?
То про старость бороду бесу ребро.
Нет, про и сбоку бантик. Я забыл.
Черти шо и сбоку.
<laughs> Спасибо. Я забыла.
Гофін потім сбоку бантик.
Я забыла, как оно называется.
Сама ти такая. Оцей прикольний. Хочу, щоб ти цей попробував. Він такий уютний, він дуже класно тримає волосся.
Не. Я с хвостиком, я не хочу.
Все, до відзення.
До свидания.
До widzenia. А как там?
Незаплановано потрапив в парикмахерську, бо мама хотіла потрапити, щоб змінити стрижку. Да, і ми якраз повз, вона шукала різні місця, не знайшла, і ми якраз в торговому центрі проходили повз одного місця, я кажу, так от, типу, ми зайшли, а там якраз вільне віконечко. То, да, чекаю маму.
О, люблю цей звук. Спробуєш, скажеш.
Угу.
А я теж спробувати хочу.
Смачно.
<laughs> Так, піду я подивлюсь десерт.
У меня не балл, у меня тапиока.
Ні, тапіока вона не смачна, вона тобі не сподобається. Тапіока крахмальна і натуральна.
Попробуй.
У тебе бабл. Угу. Желешки.
У меня железо, да.
Желе. А тапіока это не желе. Оно похоже на тугі такі кульки крахмалісті. Це натуральний продукт тапіока, крахмал. А в тебе желешка. Тапіока на любителя.
Хорошо.
Так, я пішла десерт гляну.
Я вже повернулася додому після прогулянки з мамою. Трошечки втомилась, але хочу поділитися своїми покупками, які ми зробили під час прогулянки. І так, перше, це такий светр. Він Сенсею. Я походила по різних магазинах, але зайшов Сенсей, іначе він був непоганий, і тож вирішила взяти. Плюс в мене, як виявилось, дуже мало осіннього зимнього одягу, тож треба поповнювати запаси, бо я дуже багато чого залишила саме в Україні, бо треба було брати сам, саме необхідне. Е, да, він коштував десь шістдесят злотих. Да. Потім із необхідностей це міцелярна вода, а також е, ватні диски, щоб все це змивати, бо в мене вже закінчилось. Потім це отака штучка, е, як вона називається, я не знаю, зараз подивлюсь. Теж в Сенсей, до речі, купила. І прямо моя хотілка, яку я давно хотіла, е, ще коли в мене був туалетний столик в Україні, в Черкасах, це отакий органайзер для косметики. Я дуже його хотіла, оскільки зараз в мене немає туалетного столика, і коли я збираюсь, от, наприклад, в мене зеркало, і я постійно, коли прибираю, складаю всю косметичку, коли, от в мене така косметичка, коли прибираю, наприклад, косметику все назад, коли дістаю, приходиться діставати все, бо треба знайти необхідне. А так цей органайзер буквально видно все, що де лежить, і я захотіла, я взяла собі туш, захотіла, взяла там консилера і так далі. Тому, коротше, це дуже зручно і відразу можна класти на, на місце, коли ти повикористовував щось. Коротше, мені подобається. Плюс я думала взяти побільше, але поки в мене косметики не так багато, і мені вистачає того органайзера, який зараз в мене є. Я дуже задоволена.
Показую свою красуню мамульку. Ми, ми вже вдома, і вона вже знову кудись іде.
Да.
За вазончиком для горшочка. За горшочком для цветочка.
Але дивіться, яка красуня. Скажіть, красуня ж.
Конечно.
Красунечка. Ну скажи, як тобі подобається, не подобається?
Мама така самоуверенна, да, конечно. А, да, подобається, но я хотіла ще коротше. Але я надіюся, що я після... Це ж вони мені уклали його як, як каре, а воно не каре, воно трошки по-іншому. Воно так лежить, трошки так приплюснуто. Ну, коротше, нормально.
Ну, гарненько. В тебе ще й такий стильовий, я не знаю, як показати, щоб не, не, не був.
Щоб не показати бардак. Бардак не покажи, а мене покажи.
Да.
Нормально. Так, все, обуваюсь, ухожу.
Коротше, отакий у неї стильок. Вообще моднява красунечка. А я пішла монтувати відео.
Давай. Чао, бомбіно.
Наступний день і сиджу на лавочці, чекаю своїх подруг, бо домовилась піти на кофе, а потім вже на конференцію. І розумію, що я просто рада бути в моменті, рада те, що зараз я маю, що потроху з'являються нові знайомства, нова робота. Навчання те саме, але то таке, <laughs> то в цілому якось вже потроху, як наче починається життя, от таке, яке я люблю. Тому, да, просто рада бути і жити. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео!